Працівники міської державної служби з надзвичайних ситуацій провели кілька рейдів в екосистемах. Перевірили і те, як відпочивають полтавці в дендропарку, адже це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. На щастя, говорять рятувальники, поки що в місті не зареєстровано жодної пожежі в лісі. Втім, якщо не контролювати ситуацію, вона може кардинально змінитися. Тому спільно із правоохоронцями та представниками органів виконавчої влади вони спілкуються із відпочиваючими та роздають їм листівки із правилами поводження на природі.
Під час відпочинку на природі не розпалюйте багаття в невстановлених місцях. Е, Розпалювати потрібно тільки в відведених для цього місцях. Не залишайте дітей без нагляду, не залишайте недопалки та е, сміття після себе.
Цього разу МНСникам зустрілися полтавці, які добре знають правила протипожежної безпеки, продовжує Ігор Майфат. Але не зайве вкотре нагадати їм ці нескладні пункти.
Всегда, когда с друзьями мы или с семьей выезжаем на природу, то мы стараемся найти места, где можно все-таки разводить костры. Э, К сожалению, не часто такие места специально отведены.
Подібні інформаційні заходи проводять не лише безпосередньо в екосистемах, говорять МНСники. Під час навчального року лекції про поведінку із вогнем прослуховують учні шкіл та студенти.